Усім добрий день! Я, як обіцяла, сьогодні йду на пошту забирати свою посилку. І як в тому анекдоті, як тепер його все занести до хати, щоб чоловік не бачив. Назаказувала квіток садити дуже багацько. Зараз все позабираю. Добрий день! О, на вулиці так холодно, аж вітер аж голову зносить. Дуже холодно. Зараз буду на пошті, вам покажу, а потім ввечері зробимо розпаковку.
А, или домой посмотрели номер? Да, а, вы уже посмотрели. И вы ж будете пленочкой 96 копеек.
Моя посилочка. О! Мої рослини. О. Вольна вже йду і щаслива. Так, дівчата, усе, я вже вдома. І ось коробка з моїми рослинами. Як і обіцяла, будемо робити з вами розпаковку. Так. Так. Свою коробку розкриваю. О, так щільно запакували, слухайте, аж не можна відкрити. О, з цієї сторони готово. Тепер ще з цієї сторони. О. Так, дівчатки. О, бумаги тут наклали мені. Буде грубо чим в селі палити. Так, это нам не надо. Это нам не надо. Это тоже нам не надо. И это тоже. Так, дивимося. А що мені не поклали цю, що я замовляла? Я то пам'ятаю, що я замовляла. Угу. Так, дивимося, це лілії гіганти. 5 штук. Ось, бачите, в таких пакетах. Їх у мене повинно бути 6. Ось один, два, три, чотири, п'ять, І шостий. Так. Ну, це я не тільки собі замовляла, ще там колеги з роботи. Так, оце, це теж геліантеліум якийсь. Бачите? Це теж колега з роботи замовляла. Не знаю, що воно таке. Звісно, дивіться, в горщику, таке прикольне. Так. Потім колега замовляла нарцис, якийсь модний, не знаю. Називається Тіт Боц якийсь, не знаю. Такі дві цибулинки. Теж вона замовляла. І я замовляла моїх. О! Грушка, бачите? Грушка і яблуня. Що де? Не знаю. Комплект плодових дерев «Ідеальний баланс» називається. Де тут та яблуня, де тут та грушка? Не знаю. Отака в мене сьогодні розпаковочка. Ось, дівчата, ще хочу вам показати цибулинки лілії, які я заказувала. О, цибулинка така досить велика. Бачите? Це лілії кольорові, гіганти називаються. Така непогана. Мишка прийшла, нюхає квітки. Думаю, що це вона тут порозкидала по цій хаті? Мишка. Мишка. Ноль на масу. Тобі нравляться квітки, да? О, та й так. Так, ну все. Показала свою розпаковочку. Лілії, можливо, буду садити завтра. Можливо, не знаю ще. О, а це все остальне на роботу в понеділок пороздаю. Так, от таке в мене замовлення. Дерева буду садити в селі. Ну все. Гарного всім дня. Люблю, цілую, пока.